16 січня Нагорода святих. Розглянемо запитання, поставлене Петром Господу Ісусу. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» Матвія 19:27. На це запитання Господь дав дві відповіді. Перша була адресована безпосередньо 12 і стосувалася тільки їх. По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що зо мною пішли на 12 престолів, щоб судити 12 племен Ізраїлевих, і кожен, хто за ймення моє, кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. Матвія 19, 28, 29. Інша відповідь стосується всіх людей. Немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер, цього часу, серед переслідувань домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а у віці наступному життя вічне. Марка 10, 29, 30. Вічне життя – це життя, яке матимуть ті, хто вірує в Господа Ісуса Христа. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це в Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. 1 Івана 5, 11, 12. Разом із вічним життям тим, хто вірує в Сина Божого, дарується і вічна слава. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. 1 Петра 5:10. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Римлян 8:18. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. 2 Коринтян 4:17.
Вони стоятимуть у присутності престолу Божого і Його слави. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. Об'явлення 7:9. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому через Ісуса Христа Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всякого віку, і тепер, і на всі віки. Амінь. Юда 24, 25. Про деякі інші славні нагороди, які матимуть ті, хто залишив усе і пішов за Христом, ми дозволимо розповісти іншому місцю священного Писання в тонах, що зачаровують, наче налаштовані на симфонії іншого світу. І бачив я небо нове й нову землю, перше бо небо та перша земля проминули. Об'явлення 21:1. Вогонь, що винищив нечестивих, одночасно очищає землю, видалено всякий слід прокляття. Жодне вічно палаюче пекло не буде нагадувати викупленим про страшні наслідки гріха. Навіки залишиться тільки одне – сліди розп'яття на тілі нашого Відкупителя, рани на його закривавленому чолі, на боці, на руках і ногах, будуть єдиним нагадуванням про жорстокість гріха. Елен Вайт, Велика боротьба. А ти, башто чарідна, під гірку сіонської доньки, прийди до тебе, і дійде старе панування, царювання для донечки Єрусалиму. Михея 4:8. Царство, втрачене гріхом, Христос відновив, і відкуплені повинні володіти ним разом із ним. Праведники успадкують землю і житимуть у ній вічно. Боязнь зробити спадщину святих занадто буквальною призвела до того, хто багато хто удухотворяє ті самі істини, які змушують нас дивитися на нову землю, як на свій буквальний дім. Христос запевнив своїх учнів, що Він пішов приготувати для них житло. Ті, хто приймає вчення Слова Божого, не будуть у повному невіданні щодо небесної оселі. І все ж апостол Павло заявляє, але як написано, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить його. 1 Коринтян 2:9.
Людська мова не в змозі описати нагороду праведників, вона буде відома тільки тим, хто побачить її. Ніякий обмежений розум не може осягнути славу Божого раю. У Біблії спадщина спасенних названа батьківщиною. Євреїв 11, 14, 16. Там небесний пастир водить своїх овець до джерел води живої, там дерево життя щомісяця приносить свої плоди, і листя його служить для блага народів. Там течуть вічні потоки, чисті як кристал, і вздовж них дерева, що ростуть, кидають свою тінь на стежки, приготовані для викуплених Господа. Там великі долини плавно переходять у прекрасні пагорби, і гори Божі здіймають свої вершини. Там у мирних долинах, на берегах живих потоків, врятовані Божі. Ці втомлені блукачі й мандрівники нарешті знайдуть свою домівку. Еллен Вайт, Історія спасіння. Новий Єрусалим – місто, яке славу Божу він має, а світлість його подібна до каменя дорогоцінного, як каменя ясписа, що блищить, як кришталь. Об'явлення 21:11. Господь каже: «І буду я Єрусалимом радіти, і втішатися буду народом своїм». Ісаї 65:19. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Об'явлення 21:3-4. Еллен Вайт, Історія спасіння. У граді Божому ночі вже більше не буде, там ніхто не потребуватиме відпочинку або жадатиме його. Виконання волі Божої та прославлення Його імені не викличе втоми. Ми завжди відчуватимемо свіжість нескінченного ранку, а ночі вже більше не буде, і не буде потреби у світлі світильника, ані у світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Об'явлення 22:5. Сонячне проміння замінить приємне м'яке сяйво, що у багато разів перевершує полуденний блиск нашого світила. Слава Бога й Агнця немеркнучим світлом наповнює святе місто. Викуплені ходять у славі вічного дня, хоча вона виходить не від сонця. Еллен Вайт, Історія спасіння. А храму не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. Об'явлення 21:22.
Народ Божий отримає перевагу відкритого, вільного спілкування з Отцем і з Сином. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, 1 Коринтян 13:12. Ми бачимо образ Божий, відбитий, як у дзеркалі, у творіннях природи і в його стосунках із людьми. Але тоді ми побачимо його віч на віч. Між нами не буде проміжної завіси. Ми будемо стояти в його присутності і бачити славу його обличчя. Еллен Вайт, Історія спасіння. Там безсмертний розум з нев'янучим захопленням споглядатиме чудеса творчої сили і таємниці викупної любові. Там не буде жорстокого ворога-спокусника, що спокушає забути Бога. Стануть розвиватися всі здібності, вміння і навички, примножиться кожен талант. Набуті знання не призведуть до розумової перевтоми або виснаження життєвих сил. Там можна буде здійснювати найграндіозніші проекти, втілювати в життя найпіднесеніші прагнення, найсміливіші плани, але й після цього будуть нові вершини, які слід узяти. Нові дива, що викликатимуть захоплення, нові істини, що їх треба осягнути, нові об'єкти дослідження, що вимагатимуть докладання зусиль, розуму, душі й тіла. Еллен Вайт, Велика боротьба. І роки, що минають у вічність, відкриватимуть дедалі глибші і славніші істини про Бога і Христа. І в міру множення пізнання будуть збільшуватися любов, благоговіння і щастя. Що більше люди пізнаватимуть Бога, то більше вони захоплюватимуться ним. І коли Ісус відкриє перед ними багатство викуплення і дивовижні досягнення великої боротьби з сатаною, серця відкуплених запаляться ще більш палкою любов'ю, і ще з більшим захопленням вони заграють на золотих арфах, і незліченні тисячі голосів приєднаються до могутнього хору славослів'я. Еллен Вайт, Велика боротьба. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило. Тому, хто сидить на престолі і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Об'явлення 5:13. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк.